Всім привіт! Ми сьогодні будемо готувати пікантний салат з серцем, на який потрібно всього два інгредієнти. Нам знадобиться теляче серце, морква по-корейськи, майонез та сіль. Для зручності перелік всіх інгредієнтів є в описі під відео. Ставимо варитися серце у підсоленій воді, а тим часом зробимо моркву по-корейськи. Рецепт моркви по-корейськи вже є на моєму каналі, посилання залишу в описі під відео. Зосереджуватись на її приготуванні довго не будемо. Натираємо моркву, прогріваємо спеції та все змішуємо. Залишаємо моркву маринуватися, доки вариться серце. Коли серце закипить, знімаємо пінку та варимо ще 10 хвилин. Зливаємо бульйон, заливаємо знову чистою водою і ще раз ставимо варитися. Не забудьте підсолити новий бульйон. Звісно, ви можете купити готову моркву по-корейськи, але домашня смачніше. Серце зварилося та охололо. Обрізаємо жилки та жир та нарізаємо соломкою. В цьому салаті теляче серце можна замінити на свиняче або на куряче сердечко. Змішуємо моркву з серцем та заправляємо салат майонезом. За бажанням в салат також можна додати волоські горіхи. Салат вийшов смачний та дуже соковитий. Ставимо лайки та підписуємось.